Доброго вечора вам, дорогі наші підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні на кухні Коляня. Сьогодні він черговий на кухні. У нього виходить, він приготує таку страву, як у мене вона така смачна не виходить. Він буде пекти картоплю, і сьогодні він вам все покаже і розкаже всі етапи. І як ви повторите, ніколи не розчаруєтеся і завжди будете так готувати. Це дуже просто, дуже-дуже просто і дуже-дуже смачно. Розказуй, що потрібно.
Так, беремо картошечку, помиємо, прежде всього, почистимо, помить йоржиком, просушить і починати приготувати перчик, сіль, сушний чесничок,
І просушити. Олійка.
олійка і така, і така блюдечко, дощечки, сковорідка і духовку включить, вже розігрівати.
Да. І сковорідка. Духовка.
Все ми приготували і починаємо. Ріжемо не товсто, по сантиметру може чи пів. І отак раз, два і три. О, і це в нас виходить, ось ми беремо слідуючу. І так само раз, два.
То, щоб трималась, да?
Да, а це можна відложувати. І так всю ми ріжемо. І так, все, порізали. Порізали не тонко, ну і не товсто. То, що вони прожарились одночасно. Отакі примерно. Бачите?
І щоб не були шкаралупками, да?
Да, бо якщо тоненькі ми поріжемо, будуть засохне, беремо посуду, ложимо сюди цю картошку всю, яку ми порізали. Підготавлювати. Беремо сольки. Це все треба мішати. Солимо і робимо такі рухи цієї картошки по цій посудині.
Можна і. О. Тоді беремо перчик. Ну, перчик не рукою. А отак можна.
Це чоловічий підхід.
Да, мішати прийдеться і собі робити, як жінки роблять.
Сушений чесничок.
А, чесночок. І
При бажанні можете ще якихось пряних трав, там приправок, які це по бажанню. Але нам завжди смакує саме так, як це робить Коляня.
А тепер беремо олійку
Скільки?
і тут на свій,
Ну, 1,5-2 столові ложки.
да,
Щоб вона була покупана.
все. І так само ж мішаємо. Все, вона викупалась в олійки. Сковорідку беремо стареньку, ви бачите. Ну, вона надіжна, надіжна. І тут вмістимость хороша, і старе завжди воно.
Товстостінна.
Да, товстостінна, на ній воно жариться хорошо, не пригорає. Так що беремо, кого є така, вона і об'ємна, і така жариться на ній хорошо. І виложуємо тепер.
Викладає тепер Коляня воно так, щоб побільше вмістилось. Це на таку сковорідку. Це так на гарну сім'ю, добре повечерять нам якраз, може ще декілька залишиться. Ось так. Сонечко таке у нас вийшло.
Да. І беремо і ставимо в духовку.
Духовку
Духовка вже прогріта на 200. Да, 200 градусів. Тепер ставимо
на серединку, да?
трошки нижче, бо на серединки вона довго печеться. Все, зробили. А тепер чекаємо і будемо кушати.
І як будеш перевертати, погукаєш.
І да. Все.
Який тут стоїть аромат. Якби ви тільки могли почути, це щось неймовірне. Ось така вона. Дивіться. О. Ось красунечка. Щас Коляня її зараз буде перевертати. Дивіться, до якого стану вона повинна бути прожарена.
Ось, бачите, вона не коричнева, не пересмажена, вона підсмажена. Вона напів готова. Дивіться. Напів, бачите?
Ну і тепер ставимо і до готовності. Вона буде в духовці. Закриваємо і чекаємо.
І чекай. На стіл накриваю.
<laughs>
Ну і все в нас готово. Гляньте. Уже мій коханий, дорогоцінний вже все зробив, так що сьогодні він чергував на кухні на найвищому рівні. Ви подивіться, вже все на столі. Тут тобі зараз до картоплі дійде. Подожди, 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 це ж саме смак. Гляньте, оце ці огірочки, які ми з вами разом закручували. А це ці помідорчики ми теж з вами закручували. І сік томатний. І дивіться, лечо яке. І ось дивіться, хлібчик такий житній. А головне, ви погляньте, картопелька.
Вона піджарилась.
Вона так пахне. Гляньте. Оце, знаєте, цей рецепт, це рецепт печена картопля від Коляні, щоб ви знали. І завжди згадували. Дивіться.
Оксана дивиться, хай не переживай, ми її нажаримо теж, як приїде в гості. <laughs>
Чуєте? У нас є Оксана, вона зараз таких, ну, такі трішечки обставини в них там такі.
Все буде добре.
От, і він каже, якщо Оксана дивиться, то хай не переживає, як приїде, Коляня їй насмажить такої самої картопельки. Ось так. Ось зараз викладає Коляня на тарілочку і ми вечеряємо. Саме цю картоплю люблю їсти руками. І картоплю цю, і огірочок оцей, і помідорчик їсти руками. Такий хрусткий огірочок. Це дуже смачно. А ще коли твій коханий чоловік єдиний на все життя, з яким прожито скільки років, він так смажить таку картоплю, і оцей вечір це просто щастя.
Тому, знаєте, я хочу побажати кожному з вас, і я вірю, що Коляня підтримає, що нехай Господь кожного з вас береже, нехай кожному з вас Господь дає сили, здоров'я, щоб вам було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ви ніколи не були одинокими і ніколи не були залишеними.
Да. А саме головне нам перемоги. Перемоги над цими ворогами. Щоб було все так, як раніше було, жили ми, раділи, працювали, хвалили Бога, прославляли Його, так, щоб все це вернулося так, як і було.
А ще в кращому варіанті.
Да, ще краще. Ну, велике вам спасибі, що ви продивились.
<laughs> За те, що ви разом з нами.
<laughs> Да. Вам добрих діл всегда, вам всегда радості. Всегда будь
Благословен.
благословенними, це однозначно. І щоб у вас на столі всегда була їжа. І оці їжа оця не сильно така вона проста.
Проста, проста.
Ну як вона, яка вона вкусна і
Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Гляньте. І оце зробили оці ручечки. Я їх
та не сильно ж.
цю ручечку цілую, тому що вона скільки всього переробила і виростила нам діточок. Так що ми благословляємо Господа, дякуємо і вечеряємо. А з вами були, як завжди, я, Любов і
Коляня.
Коляня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і підтримуйте нас. Це саме про таку картоплю. Кажуть, що і за вуха не відтягнеш. Це така неймовірна смакота. Оцей медовий лечо медове. Це все разом, слухайте, це неймовірно. І навіщо придумувати, вигадувати велосипеда? Коли є картопля, є якась консервація, я завжди, завжди всім кажу і мотивую. Робіть побільше різних заготовок. Є картопля, є така проста консервація, і ваша сім'я сита і задоволена. Картопля просто супер.